Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я почну збирати свій портфель на сто ікс. Я одразу хочу сказати, що я нікому не рекомендую повторювати за мною. Це мій експериментальний портфель. Давайте коротко про ідею цього портфелю. Як правило, ми збираємо свій криптопортфель з монети сто п'ятдесят або топ сто по ринковій капіталізації. Але який потенціал росту у даних монет? Якщо математично їх капіталізацію помножити на сто, то ми, на жаль, побачимо, що це мало досяжно. Їх максимальний ріст – це десять іксів. І це дуже гарний ріст капіталу. Але в душі так хочеться бути одним з тих, хто купив монету на дні і отримав сто ікс чи навіть двісті. Саме про таку історію цей проект. Я буду раз на місяць обирати три проекти з ринковою капіталізацією менше двохсот мільйонів доларів, вкладати в них по десять-тридцять доларів. Мені не жалко втратити таку суму, я цілком розумію, що ці проекти можуть взагалі зникнути. Це щось більше схоже на лотерею, але набагато краще, як на мене. Мені дуже цікаво, який буде результат через рік. Поки що планую таким чином зібрати десь дванадцять монет, шість з капіталізацією до, до ста мільйонів та шість з капіталізацією від ста до двохсот мільйонів доларів. Бо більшу кількість проєктів буде вже важко моніторити. Потім будемо дивитися, що з портфелем робити, щось докуповувати, щось ребалансовувати, думаю, буде цікаво. Друзі, якщо хтось знає якісь цікаві низькокапіталізовані проєкти, пишіть в коментах. Я вже підібрав шість монет на сьогодні. По-перше, я переніс до цього портфелю три монети зі свого основного портфелю. Вони повністю підходять по капіталізації у цей проєкт. І таким чином я трохи розвантажу свій основний портфель, бо там вже набралося забагато монет. Всі ці монети ми розбирали у випусках про, про щотижневі поповнення мого основного криптопортфелю. Кому буде цікаво, в описі я залишу посилання на ті відео. Тому зараз тільки коротко про ці монети. Перша монета — це Dia. Знаходиться на п'ятсот сімдесят четвертому місці, відноситься до сектору DeFi, ринкова капіталізація тридцять три з половиною мільйони доларів. Циркуляції п'ятдесят п'ять відсотків монет. Інвесторів можете бачити на екрані. Торгується Dia на біржі Binance. З графіка видно, що нікуди ще ми не вирос-, не виросли, а знаходимося в тривалій зоні накопичення. Token sale проходив по шістдесят сім центів, у інвесторів зараз мінус два ікси. Друга монета — це Alice. Знаходиться на триста тридцять другому місці, відноситься до ігрового сектору. Ринкова капіталізація найбільше сьогоднішніх монет вісімдесят вісім мільйонів доларів. Циркуляції вісімдесят один відсоток монет. Серед інвесторів є Binance Labs. Торгується Alice на біржі Binance. З графіка видно, що нікуди ми ще не виросли, а знаходимося у тривалій зоні накопичення. Token sale проходив по дванадцять з половиною центів, у інвесторів зараз вісім цілих шістдесят п'ять сотих ікса. Третя монета — це Dodo. Знаходиться на триста п'ятдесят п'ятому місці. Відноситься до сектору DeFi. Ринкова капіталізація сімдесят вісім мільйонів доларів. Циркуляція шістдесят один відсоток монет. По інвесторах це найкрутіший з сьогоднішніх проєктів. З Tier один це такі як Pantera Capital, Binance Labs, Coinbase Ventures, Galaxy. Торгується Dodo на біржі Binance. Графіка також видно, що нікуди ми ще не росли, а знаходимося в тривалій зоні накопичення. Token sale проходив по одному центу. У інвесторів зараз майже тринадцять іксів. Решта три монети будуть нові, ще менша ринкова капіталізація, ніж попередні три монети. Отже, четверта монета на сьогодні це ю еф ті. Монета знаходиться на сімсот п'ятнадцятому місці, відноситься також до сектору DeFi, в циркуляції шістдесят два відсотки монет, ринкова капіталізація становить вісімнадцять мільйонів доларів. Інвесторів можете бачити на екрані. Торгується дана монета на біржі Binance. Графіка видно, що сильного росту по ній ще не було. На токен-сейлі була по п'ятнадцять центів, у інвесторів зараз два ікса. П'ята монета Apex знаходиться на сімсот шістдесят сьомому місці, також відноситься до сектору DeFi, ринкова капіталізація п'ятнадцять мільйонів доларів. В циркуляції сім відсотків монет, серед інвесторів є Dragonfly Capital. Торгується Apex на біржі Bybit. Графік можете бачити на екрані, token sale проходить на Bybit по п'ять центів, у інвесторів зараз чотири з половиною ікса. І остання на сьогодні монета сіс знаходиться на вісімсот дев'яносто дев'ятому місці, також відноситься до сектору DeFi, ринкова капіталізація всього десять мільйонів доларів. В циркуляції п'ятдесят два відсотки монет. Серед інвесторів є Binance Labs. Торгується сіс на біржі Bybit. Графік можете бачити на екрані, token sale проходив на Bybit по вісімдесят центів. У інвесторів зараз мінус чотири ікси. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах. А ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. А зараз давайте купимо дані монети на біржах. ю еф ті будемо купувати на біржі Binance по маркету на десять доларів. Apex та сіс купуємо на біржі Bybit, також по маркету на десять доларів. Також давайте занесемо наші покупки в Google табличку для подальшого моніторингу цього криптопортфеля. Монети Dia, Alice та Dodo я скопіював зі свого основного портфелю. Вносимо ю еф ті, сіс та Apex. Дані беремо з історії торгівлі бірж. На сьогодні це все. Наступне поповнення цього портфелю на потенціальні сто ікс через місяць. Жартую, звичайно, сто іксів навряд чи ми побачимо, але все одно буде цікаво.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.